За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Значить, ми зараз нація, яка живе на валізах. Наше життя тепер в декількох валізах. Уявіть, як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій, територій, людей, які там приїхали за кордон і так далі. І оце от відчуття постійно, я навіть впевнений, ставте щось в коменти, плюс чи а, яку, якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, в тебе житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все не можеш до кінця розслабитися і зрозуміти, тепер постійно жити, в Україну, напевно, не вернуся, особливо дивлячись на останні події, де які відбуваються в Україні, що там чудить влада. Намагайся змиритися з цим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд, раз, і треба збиратися. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна, важливо, до війни була найкращою країною в світі.